В російському тлумачному словнику дуже скоро під словом «молодець» з'явиться словосполучення Іван Ургант. Талановитий актор, ведучий, продюсер, мультиінструменталіст, колекціонер вин. Фух, я вже втомився, а резюме Вані можна продовжувати і продовжувати.
А еще у Вани есть застенчивое Alter Еgo, и зовут его Grisha Urgant. По словам Ивана, единственное неудобство, связанное с появлением Гриши в его жизни, это клей на губах и во рту. Усы-то как-то надо приклеивать к лицу. ПОПконвеєр решил выяснить, кто круче, профессиональный ведущий или застенчивый музыкант.
Увага! Ургант проти Урганта. І нехай нарешті хоч раз в житті переможе цікаво.
Профайл 1. Іван Ургант. Вік 34 роки. Зріст 192 сантиметри. Вага 90 кілограмів. Статус одружений. Де шукати? Москва. Окупація. Телеведучий, актор, підприємець. Профайл 2. Grisha Urgant. Вік невідомо. Зріст 192 сантиметри. Вага 90 кілограмів. Статус холостяк. Де шукати? Москва та прилеглі території. Окупація. Музикант. Походження. Іван Ургант народився у Пітері 16 квітня 1978 року. Батько – телеведучий Андрій Ургант, мати – актриса Валерія Кисельова. Grisha Urgant народився в Москві 2011 року. Батько – Іван Ургант, мати – Іван Ургант. За аристократичне походження Ваня отримує 10 балів із 10. Гріша за нетипову родину – 20 із 10. Кар'єра. Ваня працював офіціантом, барменом, МС і лише згодом став популярним телеведучим. Гріша же вмить став зіркою після свого першого кліпу. За працелюбність та наполегливість Ваня отримує 8 балів. Гріша за фарт та гарного продюсера має усі 10.
Меня эти песни никто не заставляет писать, я их пишу сам. Сам играю на гитарах, на басу.
Приватне життя. Наразі Іван одружений із Наталією Кікнадзе. Раніше його дружина була Каріна Авдієва. Також телеведучий перебував у цивільному шлюбі із колегою Тетяною Геворкян. Гріша у коханні набагато стабільніший. Як справжній хіпстер, він любить тільки себе та свою творчість. Тож Ваня отримує 3 бали, Гріша – 10.
Это песня на настоящей любви.
Вуса. Ваня Ургант, якщо й носить рослинність на обличчі, то брутальну бороду. Адже інші викрутаси його головна телеаудиторія, а також керівництво, не завжди розуміє. За вірність образу Ургант отримує сімку. Grisha Urgant підтримує амплуа передового хіпстера, незмінним атрибутом якого є саме вуса. Оцінка 5 із 10. Визнання. Ваня Ургант, на думку представників сучасної молоді, хоч і крутий ведучий, та надто зарозумілий Останнім часом. А от Гріша Ургант, на їхній погляд, є реальним еталоном смаку та свободи. Тож, незважаючи на три статуетки Тефі, Ваня отримав лише 9 балів. А перемогу Гріші Урганту принесла народна любов. Тому 10. У підсумку Гріша 55 балів, Ваня 37 балів. Тож, на думку поп-конвеєра, у протистоянні Вані Урганта та його альтер-его із солідним відривом перемогу впевнено святкує друге я – Гріша Ургант.